Різдво двадцять п'ятого грудня. Неофіційно, проте Православна Церква України цьогоріч дозволила своїм вірянам відзначати саме цю дату, разом з тим не змінюючи загальний календар, тобто григоріанський. Цим календарем у церковному житті користується пострадянська спільнота та ще декілька православних церков, зокрема Єрусалимська. Весь же цивілізований світ відзначає християнські свята за новоюліанським календарем. Власне, це календар, за яким ми живемо звичне життя. Історичний факт. В Україні та за часів Російської імперії з тисяча сімсотого року користувалася юліанським календарем. Проте у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому було запроваджено григоріанський календар та Новий рік як основне свято, яке згодом так звані совєти нав'язували нам ще довгий час. Суперечок же в Україні стосовно відзначення дати свята щоразу більшає. Цього ж року спільне російське для багатьох українців стало неприйнятним. Проте чи означає це, що Житомирщина зустрічатиме Різдво двадцять п'ятого грудня вже цього року? Відповіді ми шукали у Житомирській єпархії Православної церкви України.
Наша церква в цьому, в цьому році, тобто на двадцять п'яте грудня, дала такий можливість, дозвіл на розсуд громади з настоятелем відзначити і відслужити службу різдвяну. І тому в мене буде в соборі так само служитися, оскільки це неділя, дві служби, то перша служба буде різдвяна, а друга буде звичайна недільна служба. Тому хто хоче на вибір приходити на двадцять п'яте грудня, бо все одно буде богослужіння. Ну, але сьомого січня, звичайно, що будемо святкувати також Різдво Христове.
Святкування Різдва – це не дата, а все ж подія, народження Спасителя, наголошують священники, яка об'єднує всіх християн світу. Різниця між григоріанським та юліанським календарями складає майже чотирнадцять днів.
Якщо люди готові, перейдуть, тому це буде тоді зміна повністю всього календаря. І ми перейдемо, так як, в принципі, більшість в православному світі відзначають двадцять п'яте грудня Різдво.
Чи спілкувалися вже з парафіянами, можливо, під час служби запитували, наскільки актуально для них перехід, особливо в такий воєнний час, коли...
Ну, особисто я підняв цю тему, скажімо так, інформаційно подав. Ось люди будуть визначатися. Я по, я по, по, по парафіях своїх священникам також повідомив, і вони теж з людьми. Є реакція, люди хочуть, інші думають.
А якої ж думки самі житомиряни? Ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися, яка дата ближча містянам. На вашу думку, коли варто святкувати Різдво? двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня все-таки?
Мене треба переходити на двадцять п'яте. Я християнка, але щоб всіх разом було свято. А то ми виходить, що ми два рази святкуємо. І двадцять п'ятого святкуємо, і сьомого святкуємо.
Традиційно все-таки сьоме січня. Народ у нас ще звик. І я гадаю, що це треба поступово. Поступово якось людям пояснювати, що всей світ цивілізований все-таки святкує двадцять п'ятого грудня. Значить, і ми повинні. Я так гадаю. Якщо вже ми спілкуємось і нам цей світ допомагає, не відокремлювати своєї думки і своєї, так сказати, віри. А віра залишається православною.
Мені як католику, то більше двадцять п'ятого грудня. Але православні, ну, то є їх вибір. Якщо їм зручніше сьомого січня, то, мабуть, сьомого січня.
Все-таки цього року через війну, зокрема, пропонують перейти на новий календар, але чи готові люди, як ви вважаєте?
Я не впевнена. Православні, я думаю, не, не зовсім готові до цього переходу такого. Це треба поступово.
Ми будемо сьомого січня в цьому році. Ми ще не готові перейти так різко на нові дати.
А далі як?
По поводу навіть Миколайчика шостого січня. Ну, це для нас дивно. Тому що ми привикли дев'ятнадцятого, і діти чекають дев'ятнадцятого. Но сейчас, конечно, они хотят шестого, потому что раньше, раньше подарки будут получать. Но мы не, мы діти. В этом году мы еще по старинке отметим. А вот в следующем году, наверное, вже перейдемо. Будемо як всі.
Біблія про це не говорить, коли, коли народився. Тоді, коли ще пастухи пасли худобу в Ізраїлі, так що це питання спірне. А люди вирішують.
Однак варто розуміти, що за юліанським календарем змінюється не лише прогнозована дата Різдва. Так, свято Миколая припадає на шосте замість дев'ятнадцятого грудня, Василя на перше січня, а Водохреща шостого замість дев'ятнадцятого січня.